Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Сьогодні внаслідок атаки російського дрона у Дніпровському районі Херсона загинув чоловік. Менше години тому окупанти обстріляли селище Комишани поблизу обласного центру, травмованого шістдесятидвохрічного чоловіка. Більше про ситуацію на півдні дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Які новини маєш?
Лілію, вітаю. Щойно стало відомо про ще одну постраждалу внаслідок обстрілу Комишан. Жінка шістдесяти двох років отримала вибухову травму та контузію, а також перелом стегна. Її доправили до лікарні для надання медичної допомоги. Сьогодні опівдні армія Російської Федерації скинула вибухівку з дрона на жительку Берислава. Постраждала жінка шістдесяти років. Вона самостійно звернулася за медичною допомогою. У потерпілої діагностували міновибухову травму, контузію. Також рашисти атакували безпілотниками сьогодні Дніпровський район Херсона. Через детонацію вибухівки, скинутої окупантами з дрона, чоловік сімдесяти одного року отримав смертельні поранення. Вранці окупанти скинули вибухівку з дрона на Антонівку. Там також постраждала жінка. Вона наразі у лікарні отримує медичну допомогу. Сьогодні вдень також з артилерії ворог вдарив по Білозерці. Постраждала жінка, яка перебувала на городі. Вона також самостійно звернулася до лікарні. В неї вибухова травма, уламкове поранення ноги. Медики надали їй усю необхідну медичну допомогу та відпустили на амбулаторне лікування. Через російські обстріли минулої доби на Херсонщині загинуло двоє людей, восьмеро були поранені. Російська армія била по вісімнадцяти населених пунктах Херсонщини, пошкоджений газопровід, приватні будинки, зокрема двадцять три приватних будинки та автомобілі. Якщо говорити про Миколаївщину, то у ніч на двадцять сьоме жовтня сили протиповітряної оборони знищили чотири шахеди. Також щойно стало відомо, що сьогодні вдень ворог тричі атакував село Дмитрівка Куцурубської громади дронами типу еф пі ві. Один з Б П Л А влучив у сорокатрьохрічного чоловіка, який їхав на мопеді. На жаль, від отриманих травм він загинув на місці. Двом, двома іншими еф пі ві-дронами росіяни обстріляли поліцейських, які прибули на виклик. Внаслідок влучань сталася пожежа, яка повністю знищила службове авто, а от правоохоронці, на щастя, не постраждали. На цю хвилину це вся актуальна оперативна інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. За ситуацією в південних областях стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик.